Всім привіт! Мене звати Степан Яблонський. Ви на каналі. Це четвертий канал уже. Це Stepan_Yablonskiy Toys. В камеру просто. У нас ціла колекція машинок Технопарк. Ну, давайте ми почнемо спочатку з тролейбуса. Ось така маленька машинка. А масштабу немає тут. Тут такі у нас така штанга, а двері, звичайно, не відчиняються. Такі вже колеса стали чорні вже, цей купляв вже дуже давно. Тут написано 1641. Зараз. Давай. Приступаємо до наступної машини. А оце у нас така газелька. У нас там поліція називає Поліція України. 102 номер. Ну, тут також не відчиняються двері. І тут також не відчиняється, можна все зробити. Ось такі фари. Така біла решітка радіатора. Ось така у нас ще одна газелька. Це швидка медична допомога. А номер тут 103. Такі от мігалочки. Двері задні не відчиняються. Тут не відчиняються. І отут також саме не відчиняється. Отут покупаш майже 3 роки тому. Якщо ви не знали. Ось ця така машина. Двері вже відчиняються. Це називається Renault Kangoo. Поліцейська машина. Тут за номером 102. Багажник відчиняється. Тут трохи зломаний вже. Тут також відчиняються двері. А тепер переходимо до наступної машини. А оце така у нас Газель Next. Маршрутне таксі. Тут написано таксі на українській мові. Тут шашки тут намальовані. А задні двері не відчиняються. А от такі двері відчиняються.
У нас такі двері є. Так, заглянемо до салону. Ні, не бачу там нічого. Тут салон бачиться непогано. Ну що, переглядаємо до наступного автобуса. А оце у нас такий автобус, такий от, точніше, міжміський. Написано: "Я люблю Україну". Тут це двоповерховий автобус. Тут решіт радіатор, тут також радіатор. Тут багажник. О, а тут капот, а отут багажник. Барховський колес. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість колес. Оце таке ж така штучка, можна добиратися туди на другий поверх. Тут такі двері тут, звичайно, не відчиняються. Така біда. Переходимо до наступної машини. А оце машина КАМАЗ. Написано "Нова пошта". Знімати можна оце. Як казав, тут "Нова пошта". І отут є логотип Нової пошти. Я ж майже і от такий у нас автобус. Тут колеса такі вже обшарпані. Отакі от вже інші фари, це більше схоже на тролейбус. Тут такий дах. Тут був надпис "Київ". Отут двері не відчиняються, як звичайно. Тепер приступаємо до наступної машини. Оце у нас машина вже Renault Logan. Таксі. Багажник відчиняється, супер. Двері ось так от відчиняються. А цю машину купив аж 4, майже 4 роки тому. А це 3 роки тому, це не знаю, це може 5 років тому. А це було аж 3 роки тому також. Потім детальніше розповім. А оце купив вже 4 роки тому. А оце було аж 4 роки, 5, 6 років тому.
А оце також було 6 років тому. Це було вже 5 років тому. А оце вже 4 роки. Купляв аж у 2021 році. Це було травень місяць. Такі фари Рено. Такий логотип Рено. І це, і оце Рено було. Такий логотип є. Такі мігалочки є. Отут така фішка з шашками. О, я дещо забув. Інерційний механізм. Класно. Тепер на цій перевіримо. Класно. А тепер на цій перевіримо. Вибачте, всю колекцію розіпсував уже майже. Ну, нічого страшного. Ну що, переходимо до наступної машини. А оце вже Toyota Camry. Тут у нас відчиняються двері такі. Написано: "Уклон, твій рух, твої правила". Тут на номерах написано. Зараз камера хай сфокусується. Надпис є Camry. Тут знову Уклон. От тут логотип Toyota, тут також логотип Toyota. Давайте перевіримо двері. У нас такі двері є всередині. Тут бензобак. О, ще де бензобак забув. І ще такий бензобак є. І тут забув. О, і ще є бензобак. А тут перевіримо зараз. Тут я не бачу бензобака. Добре. Зрозуміло. І ось тут двері відчиняються. Ось тут багажник відчинився. Тут написано Toyota Camry і на багажнику написано. Давайте ми інерційний механізм перевіримо.
О, але це також саме газелька поліцейська. Я цю модельку купив уже 3 роки тому. Майже 3 роки тому. От. І оцю майже 3 роки тому купив. І це 3 роки тому купив. І це купив 3 роки тому. Ну що? У нас. Ну що? Якось так вийшла колекція технопарку. Тут у нас вся колекція, яку я вже майже 6 років, 6 років, яку я тоді збирав, 6 років тому я збирав. В цю стільки колекцію назбирав. Ну що, якщо вам сподобалось вам це відео, ставте палець вверх та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати мої нові відео. Це перше було відео на Stepan_Yablonskiy Toys. Всім до зустрічі та бувайте. Побачимося вже у новому відео.